Які обов'язки має роботодавець під час того, коли вас звільняють з роботи, тобто під час того, коли, власне, ваш трудовий договір припинився? Це регулюється статтями 116 та 117 Кодексу законів про працю і, зокрема, в цих статтях містяться норми наступного змісту. В день вашого звільнення роботодавець повинен видати вам належним чином оформлену трудову книжку. Порядок ведення та оформлення трудових книжок регулюється в нас в Україні спеціальною інструкцією, в якій чітко вказано, яким саме чином вони повинні заповнюватися. Зокрема, запис у трудовій книжці про прийняття вас на роботу повинен відповідати наказу про прийняття вас на роботу, про який ми говорили раніше, і, відповідно, запис про звільнення вас з роботи повинен так само відповідати тому, що міститься в наказі про звільнення з роботи, тому що звільнення оформляється саме таким чином. Наступне. Ще в цих статтях йдеться про те, що в день звільнення роботодавець повинен провести з вами повний розрахунок, тобто всі належні вам до виплати суми. А це можуть бути не лише ваша заробітна плата основна, а й компенсаційні виплати, якщо, скажімо, ви маєте право на їх отримання, додаткові виплати, гарантії, соціальні пільги і тому подібне. Якщо з якихось причин роботодавець для вас не видав трудову книжку і не виплатив гроші належні вам або щось одне хоча б з цього, ви маєте право на оскарження його дій і, відповідно, на витребування і одного, і іншого, тобто і трудової книжки, і належних вам до сплати сум. При цьому, якщо ми говоримо про загальний строк, наприклад, ви оскаржуєте незаконність вашого звільнення, то ви на це маєте всього-навсього один місяць, тому реагувати треба досить швидко. Якщо ж ми говоримо про стягнення невиплаченої, але нарахованої заробітної вам плати, так, то для цього взагалі не встановлюється ніякий строк позовної давності. Як правильно оскаржити дії чи бездіяльність роботодавця? В першу чергу варто звертатися із письмовою заявою або скаргою до нього самого. Ми вже говорили про те, як це правильно зробити. Ось тому зараз розглянемо наступні дії. Якщо ваше звернення до роботодавця не принесло для вас бажаних результатів, ви можете звернутися до кількох органів, так, до кількох формацій, якщо так можна сказати, які допоможуть вам вирішити ваше питання. В першу чергу це може бути теж профспілка на підприємстві, в якому ви працюєте. Якщо її немає або ви не бажаєте до неї звертатися, тому що обов'язку прямого до неї звертатися, як і до комісії в трудових спорах, які визначені трудовим законодавством, але фактично мало де діють, ви можете звернутися до інспектора праці, який знаходиться за відділенням служби інспекції праці, який є в кожній адміністративній одиниці, власне. Або, скажімо, якщо ви проживаєте, працюєте в селі, то звертайтеся у районний відділ цієї інспекції праці. Вони зобов'язані здійснити перевірку за вашою заявою і, відповідно, навіть можуть самі ініціювати провадження. Це може бути адміністративне провадження і кримінальне навіть провадження, або ж цивільне, в залежності від того, який саме спір виникає у вас з вашим роботодавцем.
Крім того, ви маєте право безпосередньо звертатися до суду. Ось, до суду ви звертаєтеся за допомогою, звичайно, позовної заяви, але для того, щоб у вас було більше доказів, з якими ви звертаєтеся до суду, бажано все-таки пройти попередньо хоча б якісь інстанції, тобто чи звернутися до інспекції праці, чи до вашого роботодавця, щоб потім показати суду, що ви все-таки якихось дій вжили для того, щоб відстояти свої права. Таким чином, підсумувавши інформацію, яку я сьогодні розповіла для вас, варто назвати кілька основних аспектів. Найперше, ваші трудові правовідносини з роботодавцем починаються із укладення трудового договору. Умови цього договору не можуть суперечити визначеним чинним законодавством нормам. Якщо ви бажаєте розірвати трудовий договір безстроковий, якщо він був укладений, ви повинні попередити роботодавця за 2 тижні до того. Якщо це є строковий трудовий договір, повинні бути на те поважні причини. Серед поважних причин, наприклад, може бути неналежне виконання роботодавцем своїх обов'язків. Роботодавець теж має підстави для того, щоб з вами розірвати трудовий договір, і ці підстави є визначені Кодексом законів про працю або можуть бути визначені трудовим контрактом між вами та роботодавцем. І в момент звільнення, тобто в день звільнення, роботодавець повинен видати вам трудову книжку, яка належним чином оформлена, і розрахуватися з вами. Якщо ви не погоджуєтеся з якимись діями роботодавця, ви маєте право їх оскаржити чи до нього безпосередньо, чи до інспекції праці, або ж до суду.